Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Джим Ґудзик і машиніст Лукас». Автор Міхаель Енде. На маленькому острові Устландія король Альфонс без чверті дванадцятий живе разом із машиністом паровоза Лукасом та його паровозом Еммою, а також власником крамниці пані Штоцкер і містером Фльосе. Одного разу листоноша приносить посилку з маленьким темношкірим хлопчиком. Лукас назвав знахідку Джимом, тому що він виглядав саме так. Хлопчика виховує пані Штоцкер. Коли Джиму виповнюється чотирнадцять років, король викликає Люка та Емму до замку. Він пояснює Лукасу, що острів занадто малий, щоб вмістити так багато підданих, і з важким серцем просить Лукаса розлучитися з Еммою. Однак, оскільки ні Лукас не хоче розлучатися з Еммою, ні Джим не хоче розлучатися з Лукасом, вони обидва таємно залишають острів вночі разом з Еммою, яка була перетворена на корабель. Після довгої морської подорожі вони приземляються в Пін, столиці Мандали, подоба Китаю. Там вони хочуть побачити імператора, але їх не пускають до імператорського палацу. Вони безуспішно намагаються заробити гроші, використовуючи Емму як карусель. Зголоднілі вони зустрічають Пінг-Понга, який приносить їм рис із палацової кухні. Від нього вони дізнаються, що дочка імператора, принцеса Лі Сі, знаходиться в полоні в місті драконів і що імператор глибоко оплакує її втрату. Джим і Лукас розмовляють із товстим Пі-Па-По, який хоче, щоб їх обох кинули до в'язниці за образу. Пінг-Понг рятує їх, а також дозволяє їм поговорити з імператором. Він каже, що рибалки в жовтій річці знайшли повідомлення в пляшці від Лі Сі, у якому вона писала, що вони перебувають у місті драконів, у пані Гострозуб, на третьому поверсі ліворуч. Лукас розуміє, що посилка, в якій Джим приїхав до них, мала бути відправлена саме за цією адресою. Імператор вказує їм дорогу з міста до гірського масиву, який називається Короною світу. Є лише один спосіб потрапити на іншу сторону – перетнути долину сутінків.
По дорозі Лукас і Джим ледве врятувалися від смерті, коли скелясті стіни в долині руйнуються під тисячами відбивних звуків хвиль від рухомого локомотива. Вони досягають пустелі під назвою «Кінець світу». З допомогою Джима Лукасу вдається відремонтувати Емму, яка постраждала під час швидкої втечі через долину. Вони дізнаються про явище міражу і можуть померти від спраги у пустелі без води. Після годин їзди вони зустрічають доброзичливого пана Туртура, який здається велетнем, а насправді ввічлива та скромна людина, яка стала вигнанцем через свою незвичну здатність видаватися велетнем, коли на нього дивляться здалеку. Він приймає їх у свій оазис і наступного дня веде до регіону Чорних скель, наступної перешкоди на шляху до міста драконів. Пройшовши через пащу смерті у регіоні Чорних скель, Джим і Лукас досягають країни тисячі вулканів. Там вони зустрічають напівдракона Непомука, розбитий вулкан якого Лукас ремонтує. На знак подяки Непомук розповідає їм надсекретний шлях до міста драконів. Вони одягають Емму у вогнедишного дракона і потрапляють у місто драконів Кумерланд, де знаходиться школа злого дракона пані Гострозуб. Вони дізнаються, що багато дітей з різних країн світу були викрадені піратською бандою «Скажена тринадцятка» і продані пані Гострозуб, включаючи зниклу принцесу Лі Сі. За допомогою Емми Джим і Лукас нарешті можуть здолати пані Гострозуб, схопити її та звільнити дітей. Вони повертаються до Пінга на Жовтій річці. По дорозі Лі Сі розповідає історію про те, як її схопили пірати Скаженої тринадцятки і передали пані Гострозуб. Після щасливого повернення імператор обіцяє свою доньку Джиму, а пані Гострозуб закриває у в'язниці. Вона дякує друзям за те, що вони перемогли її, але не вбили. Це дозволяє їй перетворитися на золотого дракона мудрості під час сну. Відразу на початку трансформації вона має мудрість відповісти на запитання Джима та Лукаса про те, як вони можуть разом повернутися на острів, навіть якщо там не вистачить місця для всіх. Рішення – плавучий острів. Пані Гострозуб пояснює дорогу туди і засинає своїм річним сном.
Повертаючись до Устландії на кораблі імператора, вони захоплюють плавучий острів і відбуксировують його до острова. Там Джим і Лі Сі святкують свої заручини, і Джима чекає ще один сюрприз. У Емми народилася дитина на ім'я Моллі, тож Джим тепер може бути справжнім машиністом локомотива із своїм власним локомотивом. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.